Велика проблема, блядь.
Так, треба ловити рибу, бо будемо сьогодні без ухи.
У мене з собою корсар дванадцять.
Корсар дванадцять.
Закину на е, окуньову точку, бля, яку їбе. Всі остануться з ухою.
Ти що, він щуку в'їбав чи що? Чи зацепив? Ну, похоже, що зацепив.
О, я почав переживати за нього, да?
О, як було. Є. О, це, походу, щука вже. Я думаю, що це щука. Окунь так не б'ється.
Да, я бачу, ти щука.
Да, це вже щучка.
О, хорошо.
Це вже щучка. Значить, уха буде.
Давай сюди.
Чекай, чекай, я ще пограюсь з нею. Я ще пограюсь, тому що на цю паличку вона мене водить трошки.
Ебать, що здорово.
Ну, гарна щука.
Чуєш, да? Так.
Дай попробуй сам взяти. Підсак ми забули в машині. Ти сам попробуй взяти. Ай. Флюрик, флюрик тонесенький.
О.
Ну, флюр майже зрізала, диви, як в заглот взяла.
Хорош.
Ну. Флюрик майже зрізала. Але засіклась прям дуже гарно. Що, уха сьогодні буде?
Хорош.